Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав, друзі, нас. Нумо з'єднаймо долоньки свої і радо всміхнемось. Я вам, ви мені. Програма «Як же почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. До нас звертається дівчинка-українка. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Правильно, осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? двадцять шосте. Мої вітання. Яким було вранці небо? Вигляньте, будь ласка, у віконечко і подивіться, який стан неба. Ясно, похмуро чи хмарно. Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? В минулому уроці, діти, ви самостійно розпочали досліджувати такий розділ, як вчимося діяти разом. Так, слова, які ми з вами будемо досліджувати, це взаємодія, лідер, спікер. Ем, ознайомимося з прикладами взаємодії тварин, з'ясуємо, що таке взаємодія і що їй сприяє, а що їй заважає. Тема сьогоднішнього уроку – ефективна і неефективна взаємодія. Попрацюємо в підручнику. Прочитаємо вірш Леоніда Глібова «Лебідь, щука і рак». У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока? Що робить? Ай невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та тілі, тільки хура й досі там. Прочитайте, будь ласка, цей вірш для себе, натисніть на паузу.
В цьому віршику, діти, зустрічається таке слово, як хура. Хура – це великий віз для перевезення вантажів, переважно з кінною тягою. Дайте відповіді на запитання, що хотіли зробити лебідь, щука і рак. Куди кожен з них тягнув хуру, так, отой віз, який перевозить вантажі. Чи трапляються подібні ситуації у вашому житті і як їх краще вирішувати? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Отже, діти, для ефективної взаємодії потрібно, по-перше, не сперечатися або ж наполягати лише на своєму, а радитися, домовлятися і діяти разом, а не так, як лебідь тягнув фуру в височінь, рак дуже сильно упирався цьому, так, а щука тягнула хуру у воду. І зрозуміло, що хура, вона не здвинулася зовсім з місця. Тобто від того, що головні герої цього віршика не взаємодіяли між собою, певної мети вони не досягли ніякого результату. Взаємодія – це, діти, коли люди роблять щось разом і допомагають один одному. Прочитайте ще разочок пояснення, що таке взаємодія. А зараз я вам пропоную виконати музично-ритмічну вправу. З місця підніматися не треба. Вам необхідно, необхідно повторювати рухи, які ви будете бачити на екрані. Готові? Тож, будь ласка.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will, we will rock you. We will, we will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will, we will rock you. Sing it out. We will, we will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will, We will rock you. Sing it. We will, we will rock you. Everybody, we will, we will rock you. We will, we will rock you. All right.
Молодці! Сподіваюся, що вправа ця вам сподобалась, тож ми працюємо з вами далі. Розглянемо плакат і розкажемо, який вигляд може мати і як може звучати дійсно взаємодія. Сторіночка тридцять п'ята в нашому підручнику. Так, ось так виглядає плакат. Який вигляд має взаємодія і як може звучати взаємодія? На першій картинці ми з вами бачимо, як діти грають один з одним. Під час цієї гри відбувається певна взаємодія? Звичайно. Який вигляд має вза- взаємодія, коли діти грають в баскетбол? Так? Є певні правила цієї спортивної гри. Кожен гравець має дотримуватися цих правил і взаємодіяти один з одним. Ну і як ми бачимо, то на сцені виступають музиканти, так, співачка, музиканти на музичних інструментах грають музичну якраз, якраз музику, супровід, так, і відбувається певна взаємодія. Тобто, якщо, наприклад, дівчинка з гітарою буде грати зовсім іншу мелодію, яку має вона грати, то зрозуміло, що цілої пісні, цілого виступу на сцені не відбуватиметься. А як же ж звучить взаємодія? Коли дітки разом домовляються, давай це складемо разом. Коли е, діти також грають у гру, не сперечаються між собою, а говорять, тепер твоя черга. І зрозуміло, що коли учениця може сказати своєму вчителю або своїм батькам дякую за допомогу. Так? Тобто так звучить взаємодія. Отже, запитання для обговорення. У яких видах діяльності може виявлятися взаємодія? В ігровій діяльності може? Може. В спортивній діяльності може? Може. А під час навчання може? Звичайно. По-перше, взаємодія вчителя з класом, взаємодія вчителя з кожним учнем. Вчителі мож... О, вчителі, вибачте, учні можуть взаємодіяти між собою в парах або в групах, так, виконувати певне завдання. А от які слова можуть звучати під час взаємодії? Зрозуміло, що це слова, які не вимовляємо, коли сперечаємося. Це такі слова, як «давай я тобі допоможу», «зараз твоя черга», «дякую за допомогу», «давай це зробимо разом», «давай один одному допоможемо» і такі інші. Щоб взаємодіяти, необхідно завжди співпрацювати один з одним. Зараз я вам пропоную переглянути цікавий відеоролик, після чого ми його обов'язково обговоримо.
Hey. Hey.
I pick up a broken comb, run it through my thin gray hair. Though I don't have any plans tonight, I'm not going anywhere. Well, I should have seen this coming.
Come on.
Don't know why I'm surprised.
When the best of us steps up, our nation stands a little taller.
Every vessel on its way down.
We all.
Так, я думаю, уважно переглянули, тому скажіть, будь ласка, діти, у яку гру, що потребує взаємодії, грали діти на початку відео? Так, звичайно, це баскетбол. А чому хлопчик, який знаходився вдома у візочку, засумував, коли він побачив м'яча? Правильно, тому що йому дуже захотілося пограти зі своїми однолітками. А як було видозмінено правила гри у баскетбол, щоб до неї були залучені всі діти? Так, що всі дітки сіли у візочки і змінили правила гри. Тобто діти не бігали по баскетбольному полю, а їздили у візочку, щоб тому хлопчикові було комфортніше, щоб він теж міг взаємодіяти і грати зі своїми однолітками. У командних іграх неодмінно взаємодіяти один з одним. І як чудово, що правила гри можна видозмінити, щоб всі мали змогу грати разом. Прочитайте вірш Анатолія Костицького «Гойдалка на двох». Що вам подобається робити разом із своїми друзями?
Спробуй на гойдалці сам покататись. Будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Як ви розумієте, що означає, що затятий жадюга має своїм місцем поділитися з другом? Навіщо? Хіба одному не можна гойдатися на гойдалці? Звичайно, що ні. І саме на гойдалці, дітки, також відбувається певна взаємодія. Так, щоб гойдалка піднімалася, опускалася, необхідно взаємодіяти один з одним. А що вам подобається робити разом із друзями? Як взаємодіяти ви? Натисніть на паузу і розкажіть про це. Так, отже, ваше домашнє завдання. Сторіночка тридцять чотири тридцять п'ять читати, переказувати і попрацювати в зошиті на сторінці вісімнадцять. В зошиті на сторінці вісімнадцять вміщена певна гра. Якщо у вас вдома є кубики, різнокольорові два олівчики, то в цю гру ви можете пограти чи то зі своїми батьками, чи то зі своїми сестричками-братиками, друзями, з бабусею, з дідусем. Гравців має бути двоє. Значить, що необхідно зробити? Домов, домовитися один з одним, хто гратиме першим. Кинути два кубики і перемножити числа, що випали на них. Ну, от, наприклад, випали там три і два. Значить, три треба помножити на два. Кожен з вас триматиме в руках свій олівець певного кольору. Той, хто кинув кубики ці і отримав добуток шість, той бере і олівцем замальовує клітинку, в якій є шість, тільки своїм кольором. Виграє той, хто зафарбує останню клітинку. Ось така цікава гра. Тобто можете вдома теж в неї пограти. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, що таке взаємодія, де вона прослідковується, де вона має бути. Тож, діти, взаємодійте між собою, не сваріться, домовляйтеся, щоб дійсно досягати певних результатів, певних перемог. Дякую вам за урок. До нової зустрічі!